Добрий день. Я студент 731 групи Биченко Максим. І сьогодні я хочу показати свій сайт, який я розробив на навчальній практиці. Отже, сам сайт розроблений на CMS Joomla. Це сайт про футбольний клуб «Шахтар Донецьк». Отже, перейдемо до самого сайту. На головній сторінці сайту ви бачите статті, які ви можете почитати, а також модулі. Перший модуль – це модуль пошуку, де ви можете знайти інформацію по сайту, а також модуль «Вхід та реєстрація на сайт», де ви можете зареєструватися на сайті. Далі ви бачите модуль «Соціальні мережі», де ви можете поділитися у Facebook або Twitter, ну або інші соціальні мережі. Також далі є модуль «Навігаційна стрічка». Справа ви бачите такі модулі, як коментарі та новини. Модуль коментарі відображає останні коментарі до статей, а модуль новини відображає самі статті останні. Далі, в кінці сайту, в футері, знаходиться такий модуль, як Google Карта, а також два банера. Далі перейдемо до сторінки «Склад команди». На цій сторінці ви можете прочитати та дізнатися інформацію про склад команди Донецького Шахтаря. На сторінці «Історія клуба» ви можете прочитати всю історію від початку до кінця цього клубу. На сторінці «Зв'язок» ви можете зв'язатися з адміністратором цього сайту. Ось є тут його дані, а також ви можете написати йому листа електронного, якщо нажмете на кнопку «Контактна форма» та заповнити ці поля. Далі форум. На цій сторінці іншими користувачами цього сайту обмінюватися з ним ідеями та обговорювати різні статті. <clears throat> На сторінці «Емблема та гімн» ви можете прочитати, наприклад, про гімн. Заходимо на сторінку, на статтю «Гімн», де ви можете прочитати слова самого гімну, а також можете скачати, тобто слова гімну. Нажимаємо на цю кнопку і де відбувається завантаження. А також ви можете подивитися відео.
А також можете прокоментувати цю статтю. Далі перейдемо до сторінки Shop, тобто магазин. На цій ви можете помітити, що з'явилися модулі популярні товари, де відображаються популярні товари. Також модуль корзина і модуль валюта, де ви можете змінити валюту або гривню, рубль, євро. Також ви можете купити якусь річ, атрибутику футбольного клубу. Переходимо на товари. <clears throat> Ми вибираємо який товар, який вам сподобався, нажимаємо кнопку "Придбати". Потім ми вибираємо кнопку "Оформити замовлення". Потім нам потрібно зареєструватися, і замовлення буде виконано. Так, тепер можна перейти до адмінпанелі. Для створення цього сайту я використав такі компоненти. Компонент Joom Shopping, тобто це сам магазин. Компонент K2 для того, щоб до статей додавати відео, аудіо та інші матеріали. Також Simple Image Gallery Pro, тобто щоб створювати галерею зображень, банери та інші компоненти. Щоб створити цей сайт, я також застосовував модулі. Тобто модуль Google Карта, це два банери, тобто генеральний спонсор та банер, модуль пошуку, валюта, корзина, вхід та реєстрація на сайті, соціальні мережі, Breadcrumbs, main меню, популярні товари та інші. Також я використовував плагіни. Це такі плагіни, як All Video та Simple Image Gallery Pro. All Video — це для того, щоб загружати відео до ваших статей. Ну, це все. До побачення.